Від машиніста шихтоподачі до майстра агломераційного цеху пройшов Олег Ісенко за 8 років на комбінаті «Запоріжсталь».
Як ніхто добре знається, як приготувати гарний якісний агломерат для доменних печей, тому що пройшов шлях від рядового робітника машиніста конвеєру до майстра. І що дуже важливо, сам активний відповідальний і на такий лад налаштовує своїх колег.
До Дня металурга та гірника Метінвест традиційно відзначає кращих робітників цінною корпоративною нагородою – «Золотою зіркою». Серед нагороджених і 26-річний Олег Ісенко. До речі, за всю історію існування «Золотої зірки» він наймолодший з відзначених нею працівників.
Дуже приємно, що в нас є такі люди, як ви. Дякую.
Олег Ісенко прийшов на комбінат у 2017 році машиністом шихтоподачі. Амбітність та старанність працівника одразу помітило керівництво і порадило йти вчитися, щоб рухатися кар'єрними сходами.
Я получил там бакалавра по специальности обработка металла под давление, и потом магистратуру закончил черную металлургию, как бы вот. И, в принципе, ну, после окончания бакалаврата меня, в принципе, назначили уже, а потом я просто еще получал магистра. Начал подменять замначальника цеха по производству в основном, ну и периодически подменяю замначальника цеха по технологии качества. Растем, как все будет развиваться, я думаю, зависит, понятно, прежде всего от меня, от моего желания, от моего старания.
Вже близько 2 років Олег Ісенко працює майстром агломераційного цеху. Розробив чимало технічних рішень, які дозволили підприємству економити тисячі доларів щороку, а завдяки ще одній програмі зменшити витрати на виробництво агломерату.
Такая одна из больших программ, перешли на тяжелый тип колосника, который как бы способствует лучшей очистке колосниковой решетки, это лучше для газопроницаемости слоя шихты. Сейчас вот как бы программу на снижение нормы колосников разработали по углу наклона загрузочного лотка. Подогрев шихты, вот буквально мы уже его месяца 3-4, наверное, может, чуть больше юзаем, как бы пробуем, как лучше. Понятно, что есть влияние рыночных цен, экономические, бывает выгодно, бывает невыгодно, но мы ищем способы для того, чтобы как бы это внедрить.
Олег Ісенко каже, вдячний за створені умови для розвитку молодих спеціалістів. На питання, що робити молодим металургам, аби досягти висот у професії, відповідає.
Читать, учить, интересоваться, узнавать. Когда человек поймет, что это просто, и почувствует, знаете, какой-то толчок, что вот, ага, вот, например, я тут пришел, а тут меня вот на разряд выше тянут, например.
Своїй нагороді «Золотій зірці Метінвесту» Олег Ісенко радий, хоч зовсім не очікував її отримати.
В обычных случаях такие награды получают люди, которые работают как минимум там, ну, 10, 15, 20 лет, ну, как бы по-разному. Ну, проработая 8 лет, я как бы, конечно, совсем не ожидал, вот. Эмоции, ну, честно говоря, как бы понятно, что Как бы стимул, он в принципе присутствовал, но после таких как бы, да, наград и, ну, как бы ты понимаешь, что на тебя ответственность ложится больше.